Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Луді youngway. Сьогодні в цьому відосі я вам покажу секретний спосіб підвищення вашого FPS, не змінюючи жодні настройки графіки і також не оптимізовуючи ваш Windows. Спосіб дуже цікавий, ні в кого я, чесно кажучи, на Ютубі його не бачив і думаю, що багато людей про нього не знають. Ну а за мої старання хотів би попросити вас поставити лайкосик, підписатися на мій канал, ну і поставити дзвіночок. Також не забувайте, що граю на сервері quant rp в GTA 5. У мене тут є свій промокод YOUNG, який ви вводите при досягненні другого рівня в себе в телефоні, забираєте 50 тисяч баксів, плюс один рівень доперса і також платіну віпочку на 7 днів. Ну а я не буду затримувати цей відосик, всім бажаю приємного перегляду. Так, гайс, перед заходом на наш сервер нам потрібно зробити одну річ. Ми заходимо в Rockstar Games Launcher, авторизовуємося в ньому, заходимо в Settings, і тут у нас є Battle A. Ми його вимикаємо. Це типу як античіт, який взагалі нам не потрібний, тому ми його відключаємо і заходимо в гру. Так, ну що ж, ось ми перемістилися в нашу з вами гру. Як ви бачите, ми зараз стоїмо на пляжі, в принципі, не така вже й загружена локація, зараз біля 85-84 на з вами FPS. Дивіться, що нам потрібно для того, щоб підняти наш з вами FPS. Як ми альтабаємося, як ви бачите, ми на робочому столі переходимо в скриті значки на панелі завдань, і ось тут у нас є Rockstar Games Launcher, який відповідно пише мені ось таку от фігню. У вас він просто може грузитися, просто Rockstar писати і йти загрузка. Є два способи, як його закрити. Або ми заходимо на Rockstar Games, нажимаємо Exit, і він виходить, або ми просто закриваємо це вікно. Зараз ми його закриваємо. Це один із способів. Заходимо в гру, і в нас FPS 133. Ну йо-моє, ніфіга собі. Ми виключили Battle A на початку, і як ви бачите, FPS дуже-дуже-дуже сильно піднявся. Наприклад, в Кагіями, дивіться, він просто взяв Exit, нажав. Ось тут в нього пише: ви дійсно хочете вийти з гри? Він взяв, нажав Escape, і в нього також піднялося FPS, але в нього повністю з кінцями закрився Rockstar Games Launcher. У мене, як ви бачите, ні, він теж закрився, бачите, я нажимаю, він не працює. І як ви бачите, FPS у нас зараз з вами в районі 133 до хера. Блін, ну реально підняло в районі 15-20 FPS. До речі, ми перевіряли на інших людях, він там своїм кентам покидав оцей спосіб, і в них в районі плюс 20-30 FPS. Як ви бачите, відеокарта у нас загружена на 98%. Можливо, Rockstar Games Launcher просто загружає комп'ютер, тобто забирає якісь ресурси, і вони не додаються вам на гру, і через то у вас менше FPS. І коли ми закрили, FPS відповідно піднявся, тому що нагрузка впала. Чесно, я не можу пояснити, чому саме так, чому FPS піднявся, тому що я сам знайшов цей спосіб, чисто рандомно щось клікав, клацав, і ось що з цього вийшло. Ну, тобто, як мінімум, 15 FPS, навіть чуть більше, нам прибавило. Гра стала набагато плавніша, тобто графік фреймтайма, бачите, наскільки він впав. Тобто у нас був десь 11, 12, 15, зараз він 9, 8. Гра стала набагато стабільніша.
І ось така от тема. Ну а тепер ми переходимо до зливу моєї графіки, на якій я взагалі граю, тобто мого редукса, моїх настройок, тому що дуже багато людей пишуть в коментарі, що за редукс, дай редукс. Я вже задовбався, чесно кажучи, всім відповідати по 100 раз, що редукс буде в Телеграмі, точніше є в Телеграмі. Тому давайте почнемо з налаштувань. Заходимо в Settings, графік. Граю я в Full HD 1920 на 1080. Коли граю в казіку, буває, включаю оконний без рамок. Далі в мене 16 на 10 стоїть, частота оновлення в мене 170, тому що в мене монік на 170 Гц. Зглажування FXAA в мене включено, MSAA виключено, тому що воно дуже сильно жере FPS і також плавність. VSync в мене включений, це, напевно, він обмеження дає в 170 кадрів, тому, в принципі, він ніяк не впливає на FPS, тобто в мене зараз 140 FPS. Далі, ця фігня Pause Game в мене виключена, і в нас починаються самі настройки графіки. Далі Texture Quality в мене Normal, Shader Quality Normal, Shadow Quality Normal. Далі Reflection — це наші відзеркалення від авто. Вони в мене завжди стояли на нормалі. Я просто поміняв, щоб було красиво для відоса. І зазвичай я граю все на нормалі. Далі Water Quality на Normal стоїть, Particle також на нормалі. Далі тіні на Soft в мене стоїть і PostFX Normal. Анізотропна фільтрація в мене стоїть 4X і Ambient Occlusion стоїть високий. Теселяція вимкнена. Так, ну і дивіться, ось така от вода, вона взагалі вирізана, скоріше за все, тому що хвилі, ну, хвиль не видно, і вона, я так розумію, підвищує FPS. Це взагалі є то редукс, я просто його взяв, тому що прикольний худ, такий от, типу, розовий, і також карта досить непогана, да, російські назви, там Радіо, Вайнвуд з якогось іншого сервера, але це набагато краще, ніж стандартна карта. Також для мене ще був головний критерій, що коли ви нажимаєте два рази на Я, у вас відкривається велика карта. До того, коли я грав на іншому редуксі, в мене посередині відкривалася карта. Ну, типа як для гетто, там, щоб було видно хпшечки. Редуксик я залишу в себе в телеграм-каналі, там він дуже легко встановлюється. Чесно, на віруси я не перевіряв. І також VirusTotal не можу я закинути, тому що там максимум 650 мегабайт. Тому качайте на свій страх і ризик. В принципі, я скачав відносно, ну, нічого мені не взламали. Там тфу-тфу-тфу, все нормально. Тобто ручатися все за цей редукс я відносно не можу, тому що він не мій, я просто на ньому граю, юзаю, прикольна графіка ось така от.